Так, ну що, шановні, всім мої вітанечка, всім доброго дня, доброго вечора, хто дивиться повторі. Космос мікрофончика, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати виконувати завдання MudRunner. Сьогодні у нас з вами, друзі, нове завдання під назвою «Ночное приключение». Да, завдання не те, щоб складне, але воно і не легеньке. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно завершити завдання вночі до шостої ранку, відкрити всі точки розвідки і знайти квіти, які світяться. Уявляєте, тут таке є. Дають цікаву машину, непогану, але все одно вона не їде, <laughs> вона... Трансмастер допомагає, звісно, але є певні, друзі, питання по цьому автомобілю. Будемо зараз починати, приступати, наливаємо, друзі, каву і поїхали. Подивимось, що ж це за таке завдання. Я не знаю, як називається цей автомобіль. Ось так він виглядає. Єдине, да, що страшна ніч, темрява. Воно хоч заводиться. Ні, баркас страшний. Так, ручничок прибираємо. Тут все працює, все порядок. Де наші фари? Фари на місці. Так, давайте подивимося, що в нас є. Нам потрібно відкрити ось цю точку. Е, десь тут квіти. Ну, ми підкинемо ось так. Ми їх знайдемо квіти. І так, так, зволікати, друзі, не можна, бо час впливає. Поїхали по прямій. Їдемо не на повний газ, бо солярка тут. Солярка покидає чат дуже швидко, якщо їхати на... Ні, монстр страшний. Переїхав такий, такий камінь. Да, сьогодні вирішив переключитися на другу передачу. Ну, поки їде. Поки їде. Чого? А, це я переключився в салон. Thrustmaster зробив зупинку. Ну, щось їде ця машинка. Діфом не користуємось. Бо з діфом, друзі, ну, як на мене, не зовсім. Не зовсім, без дівчика самий кайф. Їдемо в натяг. В натяжечки їдемо. Такий у нас баркас. Якось дивно працює повний. Тут е, більшість оберту йде на задню, на задню частину. Як на мене, не зовсім воно тут збалансовано.
Його навіть можна тут і втопити. Ми цим займатися не будемо. Оце дуже, е, дуже добре зроблено, що малює ось так маршрут, лінія червона. У SnowRunner такого немає. Так, перша точка розвідки в нас є. Так, порядок. І о, десь тут, друзі, наші квіти. Ось, начебто, десь тут вони. Тому ми їдемо ось так. Через цю точку. Так, треба трошки розвернутися. Потихеньку їдемо. Ну, насправді це дуже складна місцевість, болото. Бо навіть ось така техніка тут трошечки місцями не витягує. Допомогти тут немає кому. Це все діло збивається, переїжджається. Ні, риє він достойно. Чим менше газу, тим воно впевненіше їде. Це не Assetto Corsa. Начебто, да, така, така машина серйозна. Ні, друзі, все одно складно. Виїде, та виїде. У нас друга година ночі. Єдине, що я не впевнений, що ми встигнемо до шостої ранку. Але ми все ж таки спробуємо.
Так, друзі, ось зверніть увагу, вже з лівої сторони щось світиться. Оце є ці квіти, які тут потрібно знайти. Ось вони є. Ну, бажано е, під'їхати до них, і воно зараховує це завдання. Тепер звідси якось потрібно виїхати. Цікаво, тут глибоко чи ні? Дуже глибоко, я вам так скажу. Прям максимально глибоко. Так, нове досягнення водолаз. Хорош. Це точно, що космос водолаз. Я не знаю, за що його дають, але ви все бачили самі. Давайте цю воду будемо об'їжджати. Так, твердої поверхні тут немає, воно все буксує, все провалюється. Гарцює машина страшне. Щоб, напевно, був якийсь ЗІЛ, навряд чи він щось би зміг показати. Якісь гілки, жесть. Так, це в нас друга точка. І десь тут є фургон. Ось наш фургон. Нам потрібно до нього трошки повернутися. Давайте, давайте, даємо задню. А ось тут вже не все так просто. А заднім ходом воно їде не, не зовсім впевнено, не дуже.
Я б навіть сказав, би не їде зовсім. Да, заднім ходом, заднім ходом то не його тема. Бо основна частина навантаження на морді. І задом він їде не впевнено. Ну, головне, що їде. Да, скоріш за все, не встигнемо до шостої ранку. Ну, але, друзі, якщо підкидати блокіровку, то, в принципі, можна встигнути і до шостої ранку. Так, показую, як розмістити автомобіль. Трошечки неправильно, а чого це? Хоче? Це хоче. Так, ну і вже у нас білий день. За двадцять хвилин ми навряд чи доїдемо. Так, нам потрібно приїхати з цим всім ділом сюди. Ні, заміс тут лютий. Щось тягне.
Що ти що, як йому складно? Ти вже відмовляється їхати. Ні, ну тобто, да, скидаємо швидкість, даємо натяг. Кізяки летять, жесть. Ні, ну, щоб така машина тут щось не проїхала, не витягнула, не може таке бути. Щось йому не подобається. На щось ми наїхали, або сіли, або зачепилися. Щось він не може переїхати. Ось так, невеличка гілка заважала такому апарату проїхати. Так, тут великий бак з пальним. Ми витратили тільки половину.
Поїдемо ось так в наглу. Де б ми ще з вами покаталися на такій, на таких, ну, автомобілем це назвати складно. Ні, ну ще в натяг щось воно їде так, впевнено. Ні, проїхав, виїхав, проїхав. Тобто, друзі, все ж таки є місця для такого автомобіля, там, де він стає без сили. Ну, на цей камінчик доїде. І стягує. Так, запізнилися ми аж на, аж на три з половиною години.
За вісім хвилин наше завдання завершено. Ну, тобто, да, друзі, була блокіровка, то можна вважати, що це завдання на три зірочки. Повертаємось до головного меню, і ми вже з вами, да, друзі, зустрінемось в наступній серії. Наступна наша серія, вибачаюсь, не туди. Буде ось цей о, оператор крана. Ой, я вже не пам'ятаю, що тут потрібно робити, але м, обов'язково ми з вами подивимось. Ну, ось так, друзі. Давайте будемо прощатися. Всім до нових серій, до нових ось таких випробувань. З вами був, як звичайно, Космос. Всім дякую за підтримочку, за перегляд. Всім до нових зустрічей, всім чао, какао і всім па-па.